Вітаю, товариство! Це ViviannA, і ми продовжуємо проходити гру про школу, вже не школу, а поліцейське відділення THE COMA 2. Мені сподобалася ця гра. Цю серію запишу одразу за минулою, <laughs> тому ваші коментарі, якщо вони там були, я, на жаль, не можу відповісти на них. Але ви не зупиняйтеся і пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я дуже цього чекаю, мені дуже приємно ваша активність на каналі. І не будемо затягувати, <laughs> будемо продовжувати. До гри. Отже, в минулій серії ми зупинилися на тому, що ми прибули в поліцейське відділення. А нас підвіз прекрасний хлопець, незнайомець на мотоциклі. Я вже збереглася, мишка, йди звідси. Купа автомобілів поліцейських. Що у вас, Тойота? Ну, здорова, хлопче, блін, ми за тебе сюди потрапили. Там хтось попереду. Стривайте, це ж Сихо, що він тут робить? Так, ну як? Ну їх в темряві видно, звичайно, поганенько, але... Сехо, хлопче, блін, що ми тут робимо? Міна? Як ти тут опинилася? Мене замкнули в школі, ледве вибралася. Слухай, я маю поговорити з поліцією. Там коїться що якесь божевілля. Треба, щоб вони відправили когось у Севу. Перевірити. Пригальмуй, слухай, ти надто знервована. Заспокойся і розкажи, що сталося, я можу допомогти. Ти що, поліцейський? У Севі сталося вбивство, пані Сон. Мені здавалося, що вона звучить зовсім божевільно. Здається, вона вбила якогось хлопця на ім'я Хонбей. Що? Це ж божевілля, пані Сон ніколи б цього не зробила, але тепер усе стає зрозуміло. Ти про що? І що ти тут робиш? Я був поблизу школи, коли почув крики, і негайно почав сюди, щоб допомогти поліції, але вони тупо заігнорили мене. Може, вони врешті повірять, якщо ти розповіси. Справді? Це ж бозна що, ходімо разом. Уперед, я лиш за тобою. А? Хитродупий. <laughs> Іди вперед. Чуєш? 112, окей. 182, теж непогано. <laughs> Сама пожартувала, сама посміялась, ну, звичайно. Сихо, здається, тут зам... А, Сихо? Схоже, двері заблоковано з іншого боку. Сихо! Вмощуйся зручніше, Міно. Повір, це заради ж твого добра. Випусти мене негайно. Невже всі дружньо збожеволіли? Ау. Ау. Ау, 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 ау.
Може, зрозуміло, що 112 це круто, це добре. Туалет, схожу в туалет. Замкнено. Чому туалет замкнений? А? Я гадала, що тут завжди є кілька правоохоронців на чергуванні. Наче прокинулась під час якогось зомбі-апокаліпсису. Вимовляй звуки нормально, а? ViviannA. Аню, нормально, давай. Здається, ці дивні лози вкоренилися і поза школою. Що ти кажеш? Хто це? О, пам'ятаю цей плакат. Ми зі старостою класу прийшли як представники від СЕВу для підтримки компанії громадської безпеки. Має бути хтось, хто згадає мене. А, це вона? О, дуже схожа, дійсно. Що тут? Є тут хто? За довідковою нікого. Навряд варто сподіватися на бодай якусь допомогу. Якийсь орел і там пляма внизу. Тут хтось з папкою згорів на роботі. Гроші в поліцейській дільниці красти? Звичайно. <laughs> Звичайно, давай сюди. Я чую якесь шарудіння. О, камери. Здається, камери Служби безпеки працюють. Можливо, хтось чергує в кімнаті охорони? Ходімо. Ходімо. Так, зачекайте, зачекайте. Я ще тут не все обдивилася. Це, звичайно, дивне питання, але є чи в мене мапа? Немає, звичайно. Я сюди не пройду. Ну, не треба. Ну і не треба, піднімаємось нагору. Вогнегасник, бери вогнегасник, якщо що, кидай поперед себе і тікай. Такий план. Надійний, як швейцарський годинник. Так, тут можна сховатися, зачекайте, мені ще не треба ховатися. А нащо я їх обнишпорю, якщо в мене все одно немає місця? А ну є. Давайте тут, дивіться, до плюс 2 здоров'я. Плюс 2 здоров'я. В мене є шоколадка. Так, у мене тут є ще карта. Дякую. У мене є шоколадка, вона плюс 1 здоров'я. Я її з'їм і візьму оці чіпси, які дають плюс 2 здоров'я, що, звичайно, дивно, але хай буде. Боже, я забула в минулій серії прочитати записки. Треба не забути, нагадайте мені, будь ласка, що треба прочитати записки. Помираю, не підганяй мене. Добре, ходімо. Як виявилось, у мене було весь час це гра на паузі. Тому почнемо з цього моменту. Я потім... Я не знаю, де я закінчила, то я там виріжу. Так, повернутися до шефа на третій поверх. Ходімо. Тут треба ж тепер позбирати, здається, записки, так? Балончик, ну в мене є, не треба. Так, зберегтися. Давайте я тут збережуся заново. Хто ж знав, хто ж знав, боже. Так, зачекай, не маши там руками.
Все добре. Так, все добре. Виходимо звідси. Хтось розбив. Це скло? Хто що тут нишпорить? Краще бути обережною. Ходімо. Паняночка. Хто це? Часом не... Гол? Чим може допомогти, Пак Міно? Що? Пані Сон? Що ви тут робите? Я тут, щоби відокремити твою милу голівоньку від тіла, а тепер іди сюди. Що? Тікаємо. <laughs> Тікаємо. Так, мадама вирішила приготувати смачний салатик. Але не сьогодні, будь ласка, не сьогодні. Міно, що відбувається? Зображена з камер зникає. Це пані Сон, вона переслідує мене. Але так, це вона. Вона схожа на мою вчительку. Лиховісна сестра поки не контролює цю територію, тому сила її підвладної рабині не пробудилася наповну. Міно, ти маєш негайно знайти ключ-карту і просто намагайся уникати її. Окей. Окей. Намагайся уникати її. Будь ласка. Так, тут нічого немає. Ходімо тоді сюди. Біжимо. Тут у нас кімната відпочинку. Так, записка. Та за кого час себе видає, себе має, щоб наказувати мені лагодити труби? Я правоохоронець, не сантехнік. Скажу, щоб залишила цю роботу професіоналу. Пан Ян. Було б добре, щоб його звати було пан Маріо. <laughs> Опа! Ах, падлюка. Падлюка! Чотири крамаря на підпитку зайшли до відділення поліції та почали псувати стіни будівлі. Їхні дії зафіксовані камери зовнішнього спостереження. Тут нічого цікавого, там тільки прийшли якісь розбишаки, ото, що ми читали. Ах, як мені записку ту забрати? Ви знайшли вирваний листочок. Дякую. Що сталося? Не знаю. Не знаю, що сталося, але добре. Так, у мене кровотеча. У мене кровотеча тут. А це не тут кафетерій, так? А, кафетерій на поверх нижче. На поверх нижче, ну добре. Не будемо поки нічого використовувати. Гу? Знайшла що-небудь? Єсоль, тут якесь дивне тіло. Це не тіло. Це те, що лишилося від тіні з відділення поліції Сонсин. Що ти маєш на увазі під тінню? Тіні – це могутні духи, уособлення чуток, емоцій та подій, що сталися в певному місці. Той, на кого ти натрапила, ще одна жертва лиховісної сестри. Духи? Ти серйозно? Кома справжня? Не будемо зараз вдаватися в подробиці, просто подивися, що там та як. Добре.
Так, тут нічого немає, тут також і тут є щоденник. От в ньому цікаве. Схоже, якийсь записник, здається, він належить шефу поліції. Схоже, сержант переживає кризу середнього віку, або це пов'язано з нещодавним розлученням. Він придбав новесенький автомобіль і намагається привести себе до ладу. Певна річ, він прийшов до мене за порадами. Ми почали з кето-дієти та щоденних тренувань у 13:00. Я покажу йому, як досягти справжнього результату. Нічого про ключ-карту. Може ще раз зателефонувати Єсоль? Якщо ви загубилися чи потребуєте поради, наберіть когось за допомогою телефона. Так, П. Конія телефонує знову. Єсоль. Єсоль, давай, піднімай руку. Ой, <laughs> піднімай трубку. Руку не треба піднімати. Все добре. Як успіхи в пошуку ключ-карти? Ніяк, але я знайшла щоденник шефа, здається, він захоплювався тренуваннями. Цікаво. Непогано для початку. Дізнаємося його розпорядок дня і обшукаємо місце, де він буває. Та обов'язково знайдеш якусь корисну зачіпку. Успіхів! Дякую, Єсоль. Дякую. Так, ходімо, нам тепер треба в спортзал. В спортзал біжимо. А, це тут, здається. Це кімната. Це кімната для сну. А! Вибачаюсь. <laughs> Вибачаюсь, панянко. Все спокійно. Дихаємо. Дихаємо. Я ховаюсь, мене тут нема. Дихаємо. Так, треба з'їсти чоколадку. Виходь. Їж чоколадку. Минулого разу <laughs> цього не було. Тут все було спокійно. Ой, нащо я спустилася? А! Може, ти вийдеш дійсно? <laughs> Може, ти дійсно вийдеш? Сховаємося тут. Дихай. Дихай. Все добре. Все добре. Все добре. Будь ласка. Будь ласка, не чіпай. Все? Клас. З'їж це. Все добре. Так, погаси ліхтар. Пуск. А, це я читала.
Так, воно там ходить, я її чую. Ну ти падлюка чи ні? От падлючка. От падлючка. Так, будь ласка, іди звідси. А ну, Н. А, ось де записник. Ось де записник. Що це сталося? Це згори хтось настрибнув на мене. Так, я прийшла не сюди. Я пройшла спортзал. Та й що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш робити? Так, обережно виходимо. Сюди. Так, сумка, нарешті. Агоу! Керівника поліції, ну. Чи я не можу відшукати, тому що вона тут ходить? Уф. Дихаємо разом з міною, спокійно. Чи мені треба запалити ліхтарик, щоб щось побачити? Що це було? Сумка шефа, погляньмо. Ви отримали ключ-карту шефа поліції. Ура! Ясоль, здається, я знайшла ключ-карту шефа поліції. Чудово, нарешті ми зможемо відчинити задні ворота. Гаразд, мерщій звідти і повертайся до кімнати охорони. Часу обмаль. Ага, спокійно. Так, це мені куди йти? Це мені можна до кінця дійти. Так, і там спуститися на перший поверх. Зброярню ще можна знайти. Але наша мені та зброярня? Не знаю. Спускаємося. Ще раз спускаємося. Так, зброярні я можу відчинити зброярню. Комбінація, спокійно. Ще раз буде зараз. Добре. Добре. Схоже, в зброярні. Знайду чогось. Тут щось для самозахисту. От тут я й помітила, що запис не йде. Так, шоколадка взяти, беру. Що тут ще? Давайте. Лікує отруєння. Ну, давай, є. А що, я не взяла шоколадку? Візьми шоколадку, боже. Я знайшла щось схоже на верстак. Спробуй змакгайверити що-небудь із того, що знайдеш в рюкзаку. Що? Змакгайверити? Ну, американський серіал з хлопцем, який... Забий. Ти дійсно не знаєш, хто такий МакГайвер?
А маю. Він доволі відомий навіть у Кореї. Хоча, якщо подумати, то це було ще до твого народження. Просто спробуй зімпровізувати щось корисне, будь вигадливою, коли не знаєш, що стане в пригоді. Так, я подивилася, дійсно, МакГайвер – це серіал 1985 року. Тобто вона точно старша, ніж ми, декілька разів. Використовуйте верстаки для створення корисних предметів з того, що ви знайшли. Використовуйте свою винахідливість для виживання. Окей. Тобто це вона стопудово з минулого. Стопудів! І з правильними речами цей верстак стане в пригоді. І що, у мене є речі? У мене нема речей, я зрозуміла. Я зрозуміла тебе. Опа, вітаю. Гей, тобі сюди не можна. Стривайте, ви поліціянт? По-твоєму, я схожий на поліціянта. Отже, вам також сюди не можна? А ти розумна мала. Я тут свій жетон шукаю, ніяк не можу знайти. А ти хто така? Це тінь поліціянта. Угу. Дружинник, правоохоронець під прикриттям. У мене є жетон. Правоохоронець під прикриттям. Я теж працюю під прикриттям. Мені сказали прийти сюди. Я працюю над справою, пов'язаною зі старшою школою Сева. У цьому є сенс. Тобі навіть форму видали. Отже, нащо тебе відправили до зброярні? Я шукаю щось для самозахисту. А ви чого тут? Правоохоронці позабирали свої електрошокери, перш ніж прийти. Майже нічого не лишилося. Електрошокер може стати в пригоді, враховуючи обставини. Ти можеш зібрати електрошокер за тим верстаком. О, дякую. Але я не маю всіх запчастин. Он там є руків'я, тобі ще знадобиться акумулятор. Зазвичай поліціяни тримають акумулятори на своєму робочому місці. Я маю запасний картридж. Віддам його тобі, якщо знайдеш мій жетон. Добре, без проблем. А я повертаюсь до роботи. Тепер дай мені зосередитися. Добре, ще знайти якийсь жетон. Поговори з писарем. Мешканці темряви. Окей. Так, цілі. Віддати ключ карт Еллі, зібрати електрошокер, пошукати руків'я, пошукати литієвий акумулятор, пошукати жетон поліціяна. Добре.
Отут є руків'я, так я зрозуміла? Може стати в пригоді, схоже, його можна поєднати ще з чимось. Ви отримали руків'я. Так, чудово. Зараз ми віднесемо Еолі цю картку, а потім вже можна буде шукати додаткові речі. Так, водичка, ні, не треба. Заходимо сюди. Зберігаємося. От давайте окрему комірку. Так, вітаю, подругу. Міна, дай на погляну. Ось моя карта. Блискуче. Має вийти, але мені треба лишитися, щоб витягти тебе звідти. Я стежитиму за тобою через камеру. Коли ти дістанешся до західних воріт біля підземної стоянки, то почуєш гудіння. Це означатиме, що ворота відчинені. Отже, що тобі треба на ринку Токебі? Там у аптекаря є крамничка. Попроси в нього зробити плазматонік. Ніколи про такі ліки не чула. Не переймайся цим, просто запам'ятай назву. Цього має вистачити. Ви отримали геліони. Що це? Ніхто не прийме їх? Це геліони, єдина валюта, яка чогось варта в цьому клятому місці. Повір мені. Гаразд, як скажеш, але не звинувачуй мене, якщо повернуся з порожніми руками. Ти не повернешся. Вона ж щось знає про це місце, на відміну від тебе. На відміну від тебе. Так, <laughs> зберігаємося ще раз. І йдемо читати записки. Та ні, все, я вже збереглася, господи. Якщо хтось не бажає слухати читання записок, то промотайте внизу на тайм-код відповідний, і там буде продовження. Ну, або наше завершення. Так, життя у Кванджу Сумі. Я народилася у скромній простій сім'ї в 1938 році. 7 років ми жили в нашому маленькому родинному будиночку в Кваджу. Батько був фермером, вирощував рис і ячмінь. Мати працювала на бавовняному млині. Ми зі старшим братом Сухо займалися щоденними справами, на які в батьків бракувало часу. У ті роки кожен ніс свою ношу. Це було саме собою зрозуміло і очікувано, і ми старанно все робили. То були важкі роки, але ми були щасливими, оскільки знаходили затишок і сміх одне в одному. Далі, поїхали. Доленосний день Сумі. 15 серпня 1945 року, мій сьомий день народження. Нація святкує День Незалежності вперше за 35 років. Батько вірив, що збіг дня народження доньки такої дати добрий знак. Мати лаяла його за надто забобонний характер. Наприкінці місяця батько несподівано оголосив про продаж нашої землі та переїзд до Сеула для пошуків кращої долі та перебування ближче до свого брата.
Минули роки, а я й досі пам'ятаю ту подорож до великого міста. Вона, мов віки тривала. Щоби згаяти час, брат вчив мене грі на блокфлейті. Після того він ще довго продовжував вчити. Ті заняття – найцінніші мої спогади. Так, урок англійської мови Суми. Що за суми? Сумі. <laughs> Суми, місто таке, блін, в Україні. У 1945-1949 роках інститут Сева розширився і зростав у Сонсині. Вони відкрили лікарню Сева і розширили академію, відкриту в 1932 році. Персонал обох об'єктів переважно складався із західняків. Сухо вступив до академії та почав доволі непогано говорити англійською. У нього була схильність до іноземних мов, і батьки дуже пишалися його розумом. Він навіть навчив мене читати і писати, використовуючи англійську абетку. З кожним днем я дедалі більше пишалася ним і хотіла бути схожою на нього. Я все ще займалася грою на блокфлейті, яку він дав мені багато років тому. Це був мій особистий спосіб іти його шляхом. Так, це я розумію, записки зі школи. 10% я тільки зібрала. Нормально. Так, обов'язки з прибирання Кільсехо. Це, я так розумію, ми вже в відділку зібрали. Моя дивна подорож розпочалася найбуденнішим чином. Як завжди, Мьонкіль був причиною наших із Тихуном проблем. Одного дня нам набридло бути постачальниками їжі для нього та його посіпак. Щойно ми задумали помсту, як це все привернуло увагу нашого вчителя, скаженого пса. Я вважав, що він стане на наш бік, але старий пердун запхав нас у старе сховище прибратися. Ми почали того ж вечора після уроків. Здавалося, що пил у тій кімнаті не витирали півстоліття. Поки Тихун із завзяттям бджілки почав прибирати, я скористався можливістю поритися у старих коробках. Ні, це не у відділку, бо Мьонкіль це ж цей бейсболіст. Бейсболіст це Мьонкіль, який чіпляється до нашої міни причиною наших з Тихуном проблем. Тихун, я не знаю, хто такий Тихун. Але ладно, можливо, ми ще дізнаємося, хто такий Тихун. Так, полісандрова блокфлейта. Боже, що за інструменти? В одній із коробок я знайшов шкіряний футляр із латунним застібками. Пам'ятаю ті неймовірні відчуття, ніби ейфорія від отримання унікального предмету в підземеллі під час гри на ПК. Уявіть моє розчарування, коли у футлярі виявилися лише якісь палісандрова блокфлейта. Я не дуже ладнаю з музикою, тож спитав Тихуна, чи він вміє на такій грати. Той відповів, що навіть і думати не буде про те, щоб прикласти такий старий нікчемний мотлох до свого рота. Гадаю, мій дух суперечливості не оцінив його негативного відношення, тому я забрав блокфлейту додому.
Блокфлейта — це та, яка з попередньої записки цієї дівчини. Суммі, да? Чи Кільсехо це автор записки чи ні? Чи хто це? Виклик прийнято. Ну давай. Ви можете собі уявити? Музика захопила мене. Декілька місяців по тому я став доволі вправним. Займався вдома, і це поліпшило моє вміння. Пані Но сказала, що такого швидкого поступу вона ніколи не бачила. Хто ж знав, що я маю такий музичний дар? Ми опрацьовували ноти від простіших до складніших. Загалом була одна сторінка, яка ніяк не давалася. Пані Но позначила її як випробування, і я з радістю приймав цей виклик. Почав затримуватися в школі, щоби довше займатися. Інколи я останнім виходив зі школи, але впевнено наближався до мети. Так, це автор записки Кіль Сехо, бо це ж Сехо, це той хлопець, що нас закрив, і він тут з Менкілем у нього були якісь негаразди, так, недомовини. От, тому і це виходить автор записки. І Кіль Сехо грає на інструменті, який був у Сумі. У Сумі. Виходить, це Сумі, мабуть, з минулого. Можливо, Сумі — це та дівчина, з якою ми розмовляємо по телефону, це до якої ми прийшли зараз. Можливо, це вона. М? Тоді, виходить, Сехо міг награти якусь мелодію у цю випробування, мелодію на оцій блокфлейті і відкрити якийсь портал. І тому він зараз тут, і тут все типу шарить і все таке інше. Так, це всі записки, так? Ми ще. Тоді я зараз <laughs> ще раз збережусь і будемо на цьому завершувати. На цьому закінчиться <laughs> друга серія прекрасної The Coma 2. І дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися. Не забувайте ставити вподобаєчки, писати коментарі, що вам цікаво було б ще побачити, або, можливо, що мені варто прочитати з візуальних новел, зробити на це огляд. Майбутнє відео також планується з оглядом на візуальну новелу. І не забувайте зафоловитися до мене на Twitch. Це безкоштовно і мені приємно. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!